Вітаю вас, малята! Сьогодні хочу з вами провести невеличке спостереження, як заєць взимку живе. Зима, мороз. Всі тварини від лютого морозу та холоду поховалися, а в зайця нема ні нори, ні гнізда. Сьогодні під кущами виспиться, завтра в ярочку полежить, де ямку в снігу викопає. Там у нього й дім. Зате шубка у зайця тепла, пушиста й біла, як сніг. Добре йому в такій шубці, тепло, і сховатися від ворогів неважко. Притулився до снігу і спробуй його розгледіти. Вдень заєць спить, а як прийде ніч, виходить погуляти та попоїсти. Поки снігу в полі небагато, він лапками його розриває, глянь, травичку знайде. А як намете хуртелиця глибокі замети, тоді вже не розкопати зайчикові снігу. Зате в лісі він на високі замети вилізе, з кущиків, з молодих дерев гілочки надгризає або кори поїсть, от і ситий. А інколи і в село в гості завітає. Йде пізно ввечері, коли в селі тихо, всі вже сплять. Підлізе до сінника і почне сіно смикати. Насмикається, наїсться, а потім назад в ліс побіжить. Так і живе заєць цілу зиму. Ось така в нас була цікава розповідь про зайчика. Діти, а я вам бажаю гарного дня. До побачення!